Всім добрий-добрий день. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Я ходила в А Т Б. Мені потрібні були яблучка, і я їх купила. Ось такі гарні яблука сорта Гала. Дуже смачні, солодкі, хрусткі. І коштують вони в А Т Б кілограм тринадцять дев'яносто п'ять. Ось я взяла кіло триста сімдесят чотири, дуже гарні, навіть не перебирала. І вийшла на дев'ятнадцять гривень сімнадцять копійок. Так, далі купила сир кисломолочний, український, дуже смачний сир такий, п'ять відсотків жирності, і коштує він тридцять дев'ять дев'яносто. тридцять дев'ять дев'яносто. Сметана. Ну, сметана мені не дуже ця подобається, але вона зручна, що в пакету, і я її беру. Так, двісті грамів її, злагода п'ятнадцять відсотків жирності, двадцять гривень дев'яносто копійок. Так, також я купила ось такі мідії в розсолі. Коштують вони сорок шість сімдесят, а по карточці в мене ще дві гривні тридцять три копійки знижка. Я їх купила за сорок чотири гривні тридцять сім копійок. А також мій улюблений лаваш Ілона. Коштує зараз такий лаваш п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Бувають знижки, але сьогодні свіжий привезли, і я купила свіжий. Так, і хліб. Хліб катеринославський, прибалтійський, бездрожжовий. Ось такий, це з міста Дніпро нам привозять його, такий хліб. І коштує такий хліб п'ятнадцять гривень п'ятнадцять, ой, п'ятдесят копійок. п'ятнадцять п'ятдесят. триста шістдесят грамів тут його. Такий запашний, вже порізаний. Так, і за все це я заплатила сто п'ятдесят п'ять гривень чотирнадцять копійок. Невелика в мене була покупочка, але ось така все те, що було потрібно. двадцять першого числа, це субота, буде в А Т Б великі знижки. Нема щось у них журналів, я питала для анонсу. Не було в нашому магазині, може десь і є, а в нас нема. Тому в слідуючий раз в А Т Б піду двадцять, в суботу двадцять першого числа. Всім бажаю гарних покупок, а саме головне – мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас буде все гаразд.
На все добре. Пока-пока. До побачення.